Ну і нині Україна сформулювала вже два конкретні очікування від саміту: це запрошення стати членом НАТО та отримати гарантії безпеки. Водночас усі розуміють, що це насправді план максимум, що ж насправді зможуть пообіцяти партнери Україні у Вільнюсі і як це вплине на перебіг війни. Дивимось далі.
Запросити Україну до НАТО закликав президента США Джо Байдена український лідер Володимир Зеленський. Адже, за його словами, Байден – та людина, яка ухвалює рішення. Водночас Зеленський дав зрозуміти, що немає завищених очікувань, адже всі розуміють, що України не буде в альянсі до закінчення війни.
Це так важливо відчувати, що в майбутньому ви справді будете поруч із союзниками. Ми все розуміємо, але цей сигнал дуже важливий і залежить від рішення Байдена.
Україна інтенсивно готується до липневого саміту НАТО і, схоже, ця робота української МЗС дала свої результати. Адже, окрім традиційно найбільш прихильних до України Польщі, Чехії, країн Балтії, про підтримку євроатлантичних прагнень заявили в Болгарії та Італії.
Надання реальних гарантій Україні є безумовною підставою для досягнення справедливого миру в майбутньому. Це означає, що ми стоятимемо поряд з Україною стільки, скільки це необхідно. Ми будемо її підтримувати. Це стосується і саміту НАТО.
Обнадійлива заява напередодні важливої зустрічі у Вільнюсі пролунала й від президента країни, в якій відбудеться саміт, Литви.
У мене є відчуття, що ми ще знайдемо ті формулювання, які не розчарують українців і скажуть більше, ніж ми звикли озвучувати. Точно є не одна, не дві та навіть не чотири держави, які хотіли б масштабнішого тексту. І саме зараз триває діалог між такими державами та обережнішими країнами. Сподіваються, він завершиться у взаємоприйнятний спосіб.
Щоправда, сам процес вступу України до НАТО може загальмувати обережність Сполучених Штатів. Президент Джо Байден нещодавно натякнув, мовляв, Україна ще не відповідає усім вимогам, аби долучитися до НАТО. І чи не найбільшою проблемою, на його думку, є корупція.
Зараз проблема ні в Німеччині, ні в Франції. Проблема в Байдені, в Саллівані і в США. От вони поки не готові нам дати саме такий сигнал. Можливо, їх дотиснуть. Можливо, буде таке формулювання, що процедура вступу України до НАТО буде особливою.
Проте певні гарантії безпеки Україна все ж може отримати вже на Вільнюському саміті. У цьому переконаний політолог Володимир Фесенко.
Якщо Росія знов піде війною на території, які контролює Україна, ну тоді да, треба захищати Україну. І в Росії це мають розуміти. І це буде запобіжником, що Росія не піде на нас новою війною. Проте, отут цікавий варіант. Якщо раптом Україна вирішить сама звільняти Крим, ну, це справа України. НАТО в цьому участі брати не буде.
Водночас американське видання «Політіко» зазначає, що західні союзники ще не мають єдиної позиції щодо гарантій безпеки, яких просить Україна. Трохи іншу інформацію мають журналісти The Wall Street Journal. Вони припускають, до вступу в НАТО країни Заходу запропонують Україні модель безпеки за зразком Ізраїлю. Це полегшить надання Києву зброї, передових технологій і буде кроком на шляху до повноправного членства в альянсі. Між тим, офіційний Вашингтон вкотре, цього разу вустами речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, нагадав Україні про необхідність реформ і пообіцяв не зачиняти двері альянсу перед Києвом.